Коли людина бачить, що це взаємно, що вітчизна за неї піклується, тоді в неї виникає відчуття обов'язку, що і вона повинна за вітчизну хвилюватися. А покажіть мені, в якому місці наша вітчизна через державу турбується, піклується людьми. Де? Хоч цивільними, хоч жінками, хоч дітьми, хоч тими ж чоловіками. Як вони тут живуть, як вони сім'ї утримують, вітчизну це ж не цікавить. Люди виживають як можуть, при тому, що завжди держава від них щось хоче, через податки, через якісь інші вимоги, через якесь законодавство, котре враховує лише інтереси якогось вузького кола, але ніколи ширшого, те, щоб на людей орієнтуватися.